Дітки, доброго ранку! А в нас вже майже зима, але останні дні осені. Сніжок ще у нас лежить, вже холодно на дворі. Але у нас ялиночки гарненькі стоять. А ну подивіться уважно, дивіться, сніг лежить, уже на кущах і деревах немає листя, а ось на цих кущиках є листочки. Вітерець на дворі дерева та ялинки колихає. Послухайте, як він шумить. Небо хмарками покрилось. Дивіться, пташки на деревах сидять.